Я хочу, щоб ви були обачними, тож зараз розповім ті види шахрайств, які наразі популярні у криптопросторі. І перший – це софт-вимагач. За минулий рік було декілька сплесків вірусу, що кодує дані на вашому комп'ютері. За розшифрування вимагає криптовалюту, тобто одночасно ви втрачаєте і крипту, і дані. Погана історія. Фейкові гаманці. Вони майже як справжні, але додають дуже багато клопоту інвесторам, біржам та самим користувачам. Несправжні біржі. Вони не мають історії, не мають відгуків, але пропонують гарну комісію. Не ведіться, будь ласка, на те. Також шахрайські ІСО. Це збір коштів на нову криптовалюту за рахунок старої. Ну, ви вже самі все зрозуміли. І останнє – то несправжня криптовалюта. Яскравіший приклад – OneCoin. Нікого ніяк не смутило те, що немає блокчейну та ресурсів для майнингу. Якщо ви хочете у тому всьому розбиратися, підписуйтесь на наш канал. Бізнес у рваних штанях. Чекаю!